Дівчатка, добрий день! Вітаю вас на своєму каналі. Хоч і нема світла, але треба зробити швиденько відео розпаковочку. У мене розпаковка по новому діючому 17-му каталогу. Цей каталог діє цілих 4 тижні і закінчується аж 6 січня нового року. Тобто є час для замовлень, час для роздумів, підібрати собі подаруночки, не тільки собі, а подбайте про друзів, про знайомих, про рідних своїх, про діток. У нашому каталозі ви знайдете все. Надзвичайно багато всіх новорічних наборів, надзвичайно приємні ціни. І ви знаєте, що якість у нашого бренду Oriflame дуже висока. Ну, що у мене в замовленні? В замовленні у мене рефіл інтимної гігієни. Я дивлюся, що вже дизайн і перевипустили, і серія Family буде вже у новій упаковці, по-моєму, в першому каталозі. Мене не пам'ятаю, чи в цьому, чи в першому каталозі, ну, неважно. Далі, радує те, що мої клієнти облюбували серію Duology. Це ось скраб для шкіри голови, це хто має жирне волосся або лупу, гарно вспінюється, гарно очищає шкіру голови. І дуже багато його не треба, буквально там горошинку, і це справляється із своєю роботою. Це Duology серія шампунь проти лупи, також кондиціонер. Тож прошу звернути увагу, хто ще думає, чи пробувати чи ні, я просто щиро рекомендую, і ви будете задоволені. Оце вже в мене замовлення вдруге. Мене клієнт замовив, спробував і гарно бореться з лупою, і результат якості волосся дуже шикарний. Далі у мене в замовленні нова піна для ванн. В прошлому році трішки була друга, там з корицею, така більше якась була святково-новорічна. Та піна дуже гарно давала піну і гарний був аромат. Я думаю, ця теж такого самого складу по якості. Має трішки інший, але дуже приємний легкий такий запах. І пінка із компанією Oriflame дуже класні. В замовленні у мене ще крем для рук.
В замовленні у мене три туші, 5 в одному. Вони мають такий святковий дизайн. Це звичайна туш, чорна, класична, яка і подовжує, і дає об'єм, і розділяє ваші вії, і підкручує, а також ще і доглядає за вашими віями, так як в складі тут йдуть вітаміни. Тож, це звичайна туш, прошу звернути увагу. В замовленні у мене ще є олівчики, підводка для очей. Це ось такий синього кольору зоряне небо. І собі я взяла коричневого кольору, по-моєму, теплий каштан. Немає зараз світла, то нічого ми не можемо гарно роздивитись. Ну що ж, мої дівчатка, дякую за увагу. Ось таке було у мене замовлення. Ну і в тому каталозі в 16-му мені прийшов на подарунок ось такий штатив під телефон. Дівчата мені нагадали, що це як для початківця-блогера, це навіть і непогано. Тож ось такий у мене подаруночок. Дякую компанії Oriflame за такий подаруночок. На все добре, дякую вам і до побачення.